Всім привіт! Вирощую небагато кущової петунії, тому що вона в мене не виходить, хоч багато насію, залишиться трішки. Це петунія тритунія. Я її люблю, що вона в квітнику розростається. Садила, вже ось доросла вона у стакани і залила. Бачите, як швидко робиться хлорозна. Це залитий кущ. Треба дуже обережно з поливом. Я її тримаю на самому теплому місці. Не дуже воно й мокре, але було мокре. Це вже я днів, декілька днів не поливаю. Жовте, бачите, як всім кажу, щоб мало поливали, сама залила. Увечері заходжу, на ніч вмикаємо більше опалення. Думаю, щоб за ніч воно ж не пересохло, то поллю. Цей зелененький. Її два місяці від посіву. Тут краще коріння. Де не залито, немає хлорозу, ось яке й коріння гарне. Вже ж так ношуся з цією петунією. Петунію висівала двадцять четвертого січня і розпікірувала двадцять восьмого лютого у касети. Це у мене касета на дев'яносто шість, але маленька комірка, менша касета. Суміш, і були, звичайно ж, більші і менші петунії, тому мені так сподобалося її отак вирощувати, економиться місце. Місяцю це вона тут у касеті. Більші пересадила в більшу касету, теж дев'яносто шоста або сімдесят сьома. Ну, це набагато більша комірка тут і касета більша. Уже допересаджую, десять днів я їх розсаджую, забрала більші. Ото вони показувала їх, коріння вже розрослося, ті перші будуть квітнуть. Ці пізніше, вони й по кольорах же ж не однаково ростуть. Зараз витягую багато таких, десять відсотків точно я викинула. Витягла землю, оцю комірку дістала. Є там коріння, воно ж росло, росло, а потім незрозуміло. Я вже показувала, мені писали, можливо, це грибний комарик. Липучки висять. Оце, може, і той комарик. Він же відкладає яйця, такі прозорі личинки з'їдають коріння петунії. Я все про того комарика знаю, актарою я не проливала. Що виросте без актари, те й моє буде. Якщо переливать, то виходить чорна ніжка. Мов і не на чорну ніжку схоже. Це або чорна ніжка, або грибний комарик. Комарика довбала, не знайшла я тут комарика, він же ж, може, й маленький. Оцю декілька днів тому пересаджувала. Ось теж залила. Може, мокріший стакан був, важкий.
В кущової петунії ось такі бувають листя, оце на вірус схоже. Це ж вже насіннева, не те, що вегетативні петунії переносимо вірус. Така ще задача виростити цю кущову петунію. То я бачила відео, де не кажуть, що треба дуже велику температуру, щоб виросла петунія. Є, вона росте у теплицях, стоїть на землі без опалення і виростає помаленьку. Тільки отак дивіться відео, дуже видно містину, де залита. Петунія відразу робиться маленька, жовтенька і, можливо, й гине, нам того не розказують. Ось повитягувала з касети. Касета чомусь у мене не виходить з касети дістать з корінням. Коріння є. Дістаю, воно якось рветься. Сухе не хоче, мокре теж не хоче. Оцими касетами користуюся вже декілька років. Треба, мабуть, їх обов'язково мить. Я ігнорую правила, треба мить касети після кожного використання. І це я підозрюю, тому у мене і були деякі касети з вегетативними петуніями, коли я їх живцювала. Там вся касета пропадала, якась біла паутина і гинуло, гриб якийсь. Торф я брала Класман, свіжий, чистий, новий. На Класман я не можу сказати, що там щось буває негарне. Дуже якісний торф. Насіння петунії висівала в касету десять штук, провіряла схожість. І через три дні посіяла в ящики. Бачила, що вже вся наклюнулася ця в касеті, гарна схожість, посіяла в два ящики п'ятсот штук. То в касеті зійшло дев'ять, можливо, там і десята була наклюнута. Я не зберегла, а у ящичках лише триста. На той рік обов'язково буду висівати лише в касетах. Дуже мені сподобалося. Візьму маленьку комірку, і вихід набагато кращий із касети. Мов у ящичку ми економимо місце, але там дуже багато губиться оцього насіння. Раніше в ящики насипала багато землі, щоб вище було до сонця. Петунія ще гірша в мене була. Вона там замокала, закисала, не дихала. Їй не треба багато землі. Цей рік поклала два сантиметри. Мов усе й добре було, і розпікірувала, і коріння було гарне, а потім, а потім залило. Я ніколи не падаю в обморок від того, що це такі рослини там загинули чи що. Завжди є причина, чому воно так сталося. Розбираємося і не робимо таких помилок. Садила ось калібрахоа і бакопу додавала. Кажуть, що вона дуже медленно росте, оця калібрахоа. Я ж їх туди й насадила побагато, а ще немає теплого сезону, горщик маленький. Дуже незручно буде покупцям, якщо хто й купе. В отакому горщику доглядати за цією квіткою. Тому я їх пересаджую в більше. Оце той такий самий горщик. Добавлю смачненького, ще знайшла, ось квіткобум залишився.
Отакі гранули, вони дуже концентровані. Я додавала їх, коли пересаджувала пеларгонії. Оцим пеларгоніям я давала оцей квіткобум. Дивіться, які кущі, в яких горщиках розквітають. Теж, мабуть, їм уже й тісно, але всіх я рятувати не буду. Оце вже нехай рятують покупці, хто купе. Пеларгонії не треба стільки води, як калібрахоа. І оцього, мабуть, доведеться пересаджувати. Малий горщик. Ось більший горщик. Цьому добре тут. Це чотири з половиною літри. То калібрахоа тут подобається. До речі, такі кольорові горщики я брала в інтернет-магазині Кліома Сервіс. Із промокодом Кононенко двадцять двадцять чотири буде знижка п'ять відсотків. Там різні кольори. Коли я купувала, були лише жовті. Ранувато купила собі. Тепер уже мені й достатньо. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Тримаю всі пеларгонії у ящику без плівки. Я вже це казала, щоб вони були темно-зелені, щоб коріння якось дихало. Воно там якось дихає, коли немає плівки внизу. Це у мене обов'язково пеларгонії без плівки тримаю. Петунії вже з плівкою.